Тим часом, друзі, Україна завершила перехід на масштабну трансформацію взагалі управління військових структур і офіційно перейшла на корпусну систему. Як повідомив начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов, тепер усі новостворені корпуси вже виконують бойові завдання на різних напрямках, а їхнє формування та підготовка відбувалися за участі інструкторів із країн-партнерів. За його словами, саме реформа управління стала одним із чинників, які зірвали плани Росії щодо швидкого наступу на Донбасі, Харківщині та Запоріжжі. Тож про цей перехід, про те, як відбувалася реалізація і найголовніше, що маємо на сьогодні, говоримо далі. Василь Пехньо, воєнний оглядач, з нами на зв'язку. Пане Василю, доброго ранку, вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Василю, для початку нагадайте, будь ласка, нашій аудиторії, а чим була змотивована ось ця реформа, можна сказати так, перехід на корпусну систему? Чому це довелося робити? Прошу.
Тому що в структурі, скажімо так, нашої оборони були створені тимчасові угруповання на рівні, які називалися ОТУ, оперативно-тактичні угруповання. Це були тимчасові штаби, де вищий офіцерський склад, керівний склад постійно був на ротаційній основі, він змінювався. І, відповідно, змінювалися і підрозділи, які їм підпорядковувалися. І це була солянка несталої ланки управління з несталими підпорядкуваннями. Через це утворювався хаос управлінський, через це утворювалася така історія, що ну просто подекуди в одній ділянці фронту, в одному напрямку фронту збиралися просто підрозділи, про які керівництво нічого не знало по факту, про їхню боєздатність, про їхню готовність, про їхні можливості. Це все було, ну, тобто, тимчасове. Як би то сказати, от уявімо собі футбольну команду, так, в яку просто рандомно з'являються люди, і від тренера цієї команди, який так само змінюється там кожних 3 місяці, вимагають результату, а він навіть не має можливості оцінити на тренуваннях можливості цих людей. От десь приблизно така в нас була історія з отушками так званими, і було ухвалено рішення створити корпуси. Ну, і це, до речі, не єдина причина, чому так відбулося, тому що ще одна причина, яка спонукала до зміни, до переходу на корпусну систему, була необхідність масштабування загалом організмів, які протистоять росіянам, тому що росіяни починали цю війну БТГРами, групами більшими трішечки, ніж батальйони, згодом в них були бригади, тобто за розміром це масштабами підрозділи, які, ну, почали трохи збільшуватися спочатку так на батальйонному рівні, це були маленькі організми, потім стали бригади на більшому рівні. Ми дійшли до точки, коли на фронті росіяни почали на конкретних напрямках діяти цілими арміями, а це гігантський організм, який включає багато-багато в себе, ну, підрозділів, в тому числі, до речі, і корпусів. І, відповідно, було, ну, нерозуміння суто з точки зору військової, як можна протистояти бригадами арміям.
Угу.
От, ну, коли навпроти тебе стоїть армія, а ти проти неї стоїш бригадою. Це просто неспівмірні речі. Це як Давид і Голіаф. Було ухвалено рішення створювати щось більш стійке, стале і наближене до того, що може от справді протистояти цим гігантським ресурсам противника.
Так.
Корпуси, об'єднання кількох, якщо дуже грубо казати, бригад.
Пане Василю, так, дозвольте поточнити, ну, для людей, які не настільки глибоко занурені в воєнну тематику, як ви.
Так.
Корпус – це, скажімо так, кілька фактично бригад, але корпус – це значно менше, аніж армія. Ну, якщо дуже спрощено. Так, пане Василю, наші колеги з команди Deep State теж невеличкий матеріал опублікували в себе в Telegram, що стосується корпусів. Вони пишуть, що значить, укомплектованість та підготовка корпусів, вона бажає кращого, і кажуть, що цією ознакою можуть поділитися одиниці, зокрема, до прикладу, 3-й армійський корпус, частково 20-й і, наприклад, 17-й. Наголошують і на якості управління корпусів також виникають певні питання. Ми пам'ятаємо про те, що нещодавно було змінено, здається, в двох корпусах командування. Отже, як щодо укомплектованості, чому, до прикладу, той такий третій корпус або 20-й, ну, фактично майже зібрані, а інші ні? Поясніть ось цей момент. Які є виклики в контексті цього?
Тут не те, що зібраний. Тут по факту я, ну, дозволю собі, скажімо так, не згодитися з начальником Генерального штабу Збройних сил України з приводу того, що у нас реформа завершена. У мене взагалі є доволі такі скептичні відчуття і спостереження за тим, як у нас відбуваються організаційно-структурні зміни в силах оборони. Чому? Тому що корпуси у нас, їх є півтора десятки, ну, трошки більше сформованих корпусів.
Угу.
Я навіть не знаю, чи є публічно точно дані про те, скільки їх створено. Ну, якщо нема, то я й не буду називати. Але у нас корпуси, ну, нехай це буде півтора десятки корпусів. Так от, корпуси потребують ланки управління, яка буде значно вищою за своєю освітою, підготовкою та розумінням, ніж ланка, скажімо, бригад. У нас же ж як сталося? Нас толкових офіцерів з батальйонів, з бригад підтягнули до корпусного управління, ну і на цьому вже вважається, що все ок, що все гаразд. Так не є. Не є це тому, що, ну, коли ти переходиш на рівень управління, умовно кажучи, з керівника якогось там державного підприємства на міністра, ну, правда ж, відчувається різниця. Тобі потрібно відповідний рівень компетенцій. Тобто людей потрібно вчити було, багатьох людей потрібно навчати. Потрібно давати навчання в тій же, скажімо, там, Академії Генерального штабу, чи десь за кордоном, чи ще десь. У нас просто банально немає часу на це. Це по-перше. По-друге, ну, у нас немає цих можливостей. Для того, щоб займатися якоюсь навіть самоосвітою, ну, добре, я не буду зараз вдаватися там в подробиці, в деталі того, що, ну, слухайте, у нас об'єктивно на рівні високого, вищого рангу керівництва в Збройних силах України люди не знають англійської мови, що теж впливає на те, що можна було підготуватися за стандартами НАТО, самостійно проводити навчання, але і це не камінь в город тих людей, що вони не знають англійської мови, це камінь в город системи, яка за 30 років, ну, знаєте, не зуміла підготувати навіть людей, які б вчилися, могли вчитися англійською мовою, здобувати ці всі відповідні компетенції. Окей, я зараз трошечки заходжу, можливо, в джунглі, які будуть незрозумілі аудиторії. Коротко, якщо зрозуміло казати, то корпуси зараз наповнюються кадрами, які не встигають навчитися, як працювати в корпусах. Корпуси наповнюються кадрами, яких не вистачає, тому що, ну, об'єктивно у нас офіцерського складу не вистачає такого рівня, який би міг командувати і працювати на рівні корпусу. В нас навіть не вистачає, якщо говорити банально, якби там зараз хто не сприйняв цю інформацію, але у нас не вистачає генералів, тому що в кожному корпусі є 3 генеральські посади. Півтора десятки – це щонайменше 45 генералів. У нас їх нема, попросту нема.
Угу.
От вчора на День захисника та захисниці України Андрій Білецький, наприклад, командувач 3-го армійського корпусу, отримав звання бригадного генерала.
Так.
І таких має бути ще приблизно понад 40 людей, які мають компетенції, заслуговують отримати звання генерала. Але це не просто ти рухаєшся по щаблю, знову ж таки, це тобі потрібно отримати відповідну освіту. Ну окей. Я веду до того, що в нас корпуси, всередині корпусів не завершена їхня комплектність з точки зору того, що це не просто об'єднання бригад. Це об'єднання бригад, для того, щоб воно правильно працювало, воно має бути забезпечено кожна, мовно кажучи, своєю артилерійською бригадою, кожен корпус. Мають бути підрозділи матеріально-технічного забезпечення, інженерних військ. Кожен має мати свій окремий полк безпілотних систем зараз в умовах сучасної війни. У нас цього немає, тому що не вистачає людей, з яких ми можемо створити такі підрозділи. Тобто не всі корпуси, можна сказати, що вони комплектні. І от на фоні цього ми заявляємо про те, що ми будемо плодити і створювати ще додаткові структури в ЗСУ. Тобто штурмові війська своїм окремим штабом та управлінням, де треба буде знову ж таки офіцери, яких не вистачило вже для корпусів. Ми маємо створювати космічні війська Збройних сил України. У нас будуть створені безпілотні сили безпілотних систем ППО у складі повітряних військ. Ну, до речі, щодо повітряних військ, я думаю, що там найменше буде проблема, але все рівно це потрібно буде людей.
Угу.
Додатково людей. В нас же ж мобілізаційна робота, ми всі прекрасно розуміємо, що вона провалена є. В нас немає тут, ну, коротше кажучи, ми створюємо великого-великого Франкенштейна, який цілком вірогідно, що, ну, буде зжирати багато ресурсів, і ми хочемо створити щось нове, не закінчивши ще старе. Тому багато питань є до цих структурних змін, вони є необхідними. Так, ніхто не знає, як правильно зробити, тому що ми перебуваємо в умовах повномасштабного вторгнення, дуже важкої війни. Ці всі структурні зміни є необхідними, але при цьому всьому, ну, оцей клубок питань, він просто ж крутиться, крутиться, вертиться і далі все більшим і більшим стає. Тому я не знаю, я сподіваюся, що я так побічно зміг приблизно пояснити свої перестороги з приводу того, що відбувається, але, ну, безсумнівно, таке може скластися враження, що я якось негативно до цього ставлюся. Ні, безсумнівно, я ставлюся позитивно до цих всіх змін, просто що на рівні держави, що на рівні військового керівництва, ну, м'яко кажучи, є питання, так а як ми це будемо реалізовувати, за які ресурси, а людей куди ми будемо брати, а як у нас мобілізація проходить, чи в нас відмобілізовується справді вся країна і тому подібні речі.
Так, пане Василю, дякую за сьогоднішній наш етер. Дійсно важливо акцентувати на тих викликах, які є. Звичайно, що ми не оминаємо своєю увагою, ну, хороших речей, потрібних, так, але надважливо якраз робити акцент на тому, що ще варто допрацювати. А з ваших слів, на жаль, але таких напрямків є вдосталь. Дякую. Спасибі, що доєдналися сьогодні. Василь Пехньо, воєнний оглядач, був щойно на зв'язку. На все добре і до зустрічі.